Савітар, скажи, як допомогти собі знайти відповідь на питання, навіщо я тут, та, в принципі, яке моє призначення в цьому житті?
Дякую за запитання, актуальне. І хотілося б, щоб частіше люди замислювались над цим питанням і взагалі-то формулювали і шукали відповідь. Так, <laughs> навіщо я тут? Да? Де знайти цю відповідь? Ну, скажу знов-таки, це дуже кармічна така ситуація, і людина, яка починає вже замислюватись над цим питанням, це говорить про те, що це питання вже в нього було не один раз на слуху, на своєму слуху. Вже замислювався, вже починав пошук. Але щось не складалось в якомусь проявленні, і людина відкидала це, йшла далі, щось там жила, помирала, знову народжувалась і знову поверталася. І в якийсь час, повертаючись до цього питання, знаєте, коли ми даємо запрос у Всесвіт, завжди приходить відповідь. Вона може бути будь-де, на заборі, в транспорті, в словах тих, хто поряд з вами. Ви подивились на собаку, яка проходить повз вас, а там щось раз, і в вас опа, а ось воно. І от, мабуть, так, бути уважними до відповіді, вони всюду. Бути, знаєте, таким більш усвідомленим, мабуть, більш спостережливим, і тоді відповідь може бути на поверхні, а може й ні. А може треба копати, а може треба щось почитати, когось розумного послухати. Я взагалі-то кажу, щоб знайти цю відповідь, да, треба звернутися до тих древніх писань, там є відповідь на поверхні буквально, але ж нашим розумом ми не завжди розуміємо. Тому знов повертаюсь до чого? У вас є чудовий інструмент для відповіді – тіло. Ви не знаєте відповіді взагалі на будь-що. Ідіть, зробіть зарядку. Порухайте частинами тіла. Ми так створені, що оцей рух всередині – це кров, лімфа, енергія, вона рухається куди? Сюди, знизу вгору. І коли ви цей рух зробили, і ось вам, здрасте, оце я і зрозумів, я тут для того, щоб ділитися знаннями, робити так, щоб комусь краще стало, да? Піклуватися про близьких і будь-що. Ось вам і відповідь. Тобто ось таких можуть бути кроків багато різних. Ну і взагалі-то як усвідомити себе, як зрозуміти себе, як дізнатися про своє призначення, треба рухатись, експериментувати, дослухатися до своїх Знаєте, таких от хобі, наприклад, люблю писати вірші. Будь ласка, пиши, хтось прочитає, буде щасливим. Люблю готувати смачний пиріг. Спечу його, хтось буде щасливий, відкрию свою кав'ярню. Знаю, як слухати, можу вміти слухати. І людина, коли прийшла до мене, я її слухаю, їй стає краще. Ось моє призначення стати психологом. І таке інше. Тобто, знову-знов відштовхуватись від того, що близько тобі, і поєднати це служінням. Я вважаю, що призначення взагалі людини, я свого власного досвіду, мабуть, це послужити своїми знаннями, своїми діями комусь, щоб комусь стало краще від того, що ти є. Тому експериментувати, помилятися, робити ці помилки обов'язково, тому що без цього ми не знаємо, де ми шлях, занурюватись і шукати, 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 шукати. Ви відчуєте це душею, ти будеш розуміти, це моє. Тобі настільки від цього добре, що ти забуваєш про те, що похвалили тебе чи наругали. Ти робиш це, от, тому що тобі це подобається. Оце і буде ваше призначення. Шукайте, шукайте, обов'язково знаєте, стукайте, завжди відкриють. Але не сидіть на місці, не лежіть отім тюленчиком на дивані. Під лежачий камінь вода не тече. І навіть якщо ви нічого не знаєте, що робити, перше, помийте обличчя, волосся, тіло, зробіть рухи якісь, помийте свою квартиру, вікна, підвіконня, постукайте сусідам чи подзвоніть, чи не треба вам помити підлогу. І тоді ви знайдете відповідь, що робити далі. Дякую за питання, воно дуже гарне.